Всім привіт! На моєму каналі. Мене звуть Наталя. Я до вас сьогодні з коротким відео. Річ у тім, що я <laughs> коротке відео вже виставила про ось ці шкарпетки, що я їх зв'язала, вони гарні, але річ у тім, що <clears throat> після цього короткого відео мене люди почали шукати в інстаграмі і писати, щоб я поділилася саме цим візерунком. А в короткому відео на Ютубі зараз відсутня ця опція, і тому я, власне, <laughs> роблю це відео. Посилання на цей візерунок ви знайдете під відео, але додам декілька слів від себе, тому що рапорт узора, в принципі, великий, 12 петель, і я в'язала на 72 петлях. Це чоловічі шкарпетки, розмір 44-45, 72 петлі за таблицями, якщо набирати, то це вже навіть трохи більший розмір, 45-46. Якщо вам потрібен розмір трошки менший, там, де набирають, наприклад, 68 петель, то я б рекомендувала взяти менший номер спиць. 2, 2,25, ну, скоріш двоєчку. Можливо, знаєте, є пряжа така більш об'ємна, є менш об'ємна, то вибирати <laughs> менш об'ємну пряжу, така якась зовсім вже тоненька. І навпаки, якщо вам потрібно там на 60 петель, це, наприклад, дуже мало, а 64, то тоді до шкарпеткової пряжі додати якусь тоненьку ниточку підмоту для того, щоб взяти більший номер спиць, 2,75, можливо, навіть троєчку. Це для того, щоб вписати візерунок, якщо ви хочете по колу. Якщо ви хочете по колу. Якщо у вас по колу не дуже цікавий, то, звичайно, тоді просто спинку в'яжете там чи резиночкою, чи лицьовими петлями, чи зовсім якимось іншим візерунком, а попереду просто пускаєте цей візерунок тільки попереду.
В мене з самого початку і до самого кінця просто зразу склалося, які це будуть шкарпетки, і я їх просто взяла і зв'язала на одному диханні. Тобто, поки я в'язала ЗСУшні шкарпетки, в тому числі з залишків, там міксувала, щоб їх вийшло якомога більше. Я хотіла взяти просто один колір, і особливо я хотіла в'язати з візерунком. Я собі підібрала от такий візерунок, він мені дуже подобається. Я його взяла просто з інтернету, я залишу на нього посилання під відео цим, якщо ви захочете собі зв'язати такі.
Значить, схема там мені якось не зайшла, я її під себе потім перемалювала. Зараз я отут її вставлю, якщо вам потрібно, зробите скрин. Це, можливо, вам та схема більше підійде. Я вам просто пропоную, я собі зробила ось таку, вона мені якось зручніше. Значить, я тут робила високу таку резинку. Тобто можна і так, а можна і так. Саме цими шкарпетками я вас хочу надихнути на подарунки, наприклад, чоловічі, різдвяні свята вже скоро, потрібно щось <laughs> дарувати. Я думаю, що це чудовий подарунок під ялинку. Але чому саме чоловічі? Не обов'язково, це може бути і жіночі, просто, можливо, більш ніжний колір, але візерунок тут дуже такий гарний, просто ромби. В цьому візерунку нічого такого немає, тут просто змінюються петлі, лицьова завжди зверху, виворітня завжди знизу, і отак розводиться цей ромбік, і потім зводиться, і все.
Так, вони виглядають саме у цьому кольорі, дуже так мужньо, тобто саме чоловічими такими шкарпетками. Але я вважаю, що це не через візерунок. Візерунок можна використовувати і в жилетах, і светрах, і шапках. Це, в принципі, ромби. Якщо взяти тут, наприклад, колір не сірий, а рожевий, червоний, тобто більш жіночий, я думаю, що це будуть чудові шкарпетки жіночі, а можна і дитячі, чому ні? Візерунок просто ромби, да? Гарні такі ромби. В мене тут достатньо висока манжета, яку можна як загинати, і так гарно, загнути, і не загинати, тоді вони взагалі будуть високі, ну не гольфи, скажімо, але такі гарні високі шкарпетки. Я зараз в'яжу шкарпетки для ЗСУ, підбираю партію пряжі і в'яжу там від 5 до 9 шкарпеток. Спочатку в мене виходять там гарні такі однотонні, тобто повністю <laughs> з мотка, а потім я вже там залишок якийсь міксую, і одна-дві пари, вони такі гібридні, вже з декілька пряж, якісь залишки туди додаю.
Дуже хочу порекомендувати, сказати добрі слова саме за оцю пряжу, тобто саме в цьому кольорі. Я нічого тут не відміряла, бо тут настільки якось розпливчастий такий візерунок, ну, взагалі немає ніякого дискомфорту в цих смужках. Тобто вони настільки розпливчасті, немає тут якоїсь такої дуже системи. Зараз я скажу, що це за колір.
76-78 це колір. Він мені сподобався. Ну, це просто зручно, та й все. Бо ці, знаєте, такі секції, якісь ще й широкі, ти відмотуєш і намагаєшся їх, щоб вони були ідентичні, і в тебе дуже багато залишків потім залишається.
А як коли ти в'яжеш ЗСУ, то там важлива кількість, яку ти можеш виготовити з певної кількості пряжі.
От я в'язала шкарпетки, ну, раніше, давно я в'язала шкарпетки, також це пряжа Alize, от у мене залишились залишки, саме тому, що я там відмотувала багато. І вони, ці залишки, бачите, все одно такі от. Я тут намагалася їх <laughs> спочатку, щоб вони були однакові от на п'ятці. Але далі вони, бачите, як по-різному розподілились якось.
Між партіями я хотіла щось зв'язати, щось інше. Але зв'язала шкарпетки, просто що з узором. В'язала я з Alize Superwash. Я повністю використала цілий моток. Я навіть думала, що мені прийдеться докупати, тому що в мене там залишився буквально 1 метр. Я вже коли шила, думаю, фух, ну я вклалася просто. <laughs> Тобто цей візерунок, він трошки такий пружинить туди-сюди, для того, щоб гарно ногу облягав. Але в тому числі цей візерунок нічого не стягує. Тобто додаткові петлі ніякі я б сюди не додавала для цього візерунку. Я в'язала 2,25 саму манжету, в'язала спицями і вже далі перейшла на спиці 2,5.
Так, і це вже набор в мене для в'язання гольфів. Високі гольфи під коліно, прям зі збільшенням, а тут зменшенням, все як повинно бути. Значить, відмовились від горизонтальних смуг, тому що високі гольфи, там, де широке місце, воно ще більше буде розширювати. Вирішили від цього відмовитись. Такий більш лайтовий варіант, наче такий меланж. Ну, вирішили працювати з цим кольором. В nako boho ось такий меланж, ми вирішили на нього звернути увагу. Він такий і не сильно яскравий, і не темний, і не світлий. Ну, коротше, сподобався нам цей колір 87 727. На шкарпетки, я думаю, піде 200 грамів піде. Так.
Значить, в принципі, тут будь-який колір ще можна додавати, резинка п'ята мисок, і такий бордовий тут можна, і зелений, і жовтий. І від того, який буде оцей додатковий колір, так воно і виглядає. От дивіться, якщо я прикладаю оцей такий спокійний коричневий, він наче і не темний такий, так? Ну, ось так це буде. Тобто спокійний буде такий, висвічує навпаки оцю яскравість трохи, і в той же час її і заспокоює. Якщо це вже в мене, тобто я не купляла синій, тому що знала, що в мене є синій. Так, це бабіни, колись я купляла, не буду залишати на нього посилання, тому що це стокова пряжа і там її вже немає. Ось такий синій гарний, яскравий, і зразу буде по-іншому виглядати, буде яскраво виглядати. Так? І є ще в мене ось такий колір. Ну, цей мені тут є такий, наче десь от проблискує, але його небагато, і я щось не дуже з ним. Взагалі-то я думала, що якраз з цим кольором я буду в'язати, тобто це я брала на всякий випадок. Але от коли я вже, знаєте, прикладаю, то мені більше подобається чи з синім, чи з коричневим. Вони виглядають по-різному, з синім більш яскраво виглядає, з коричневим більш спокійно. Ну, це вже ми подивимось, кому, тобто <laughs> вже господині, як їй більше сподобається, так і буде. Це вже таке замовлення від своїх. Попереду свята. Я дуже рада, що є такі замовлення. Це від мене подарунок, я не буду сушити голову, щоб подарувати. Значить, це nako boho, а це в мене Alize Comfort Socks. Тут нитка 400 метрів на 100 грам, тут 420. Я не бачу в них особливої різниці тут. Взагалі, на початку, коли ще я не купляла цієї пряжі, я думала, що я використаю цю пряжу, тут в мене більше 100 грамів. І доєднаю, в мене є пряжа подарункова від глядачки, і я якимись смужками її зроблю, якраз <laughs> гольфи будуть. Але від смужок ми відмовилися. Я вже тут розрахунки деякі зробила, як я буду тут збільшувати, зменшувати. Коротше, <laughs> дещо вже порахувала. І, власне, тому я купляла зразу два мотки, тому що я зрозуміла, що мені не вистачить так. От 200 грам повинно бути точно, а далі вже можуть бути якісь варіанти.
Дуже вдячна за вашу увагу. В'яжемо далі. Слава Україні! Слава нашим захисникам! До нових зустрічей! Всього вам найкращого!